Вітаю, друзі, слава Україні! Ну що ж, каже, коли прийшли за комуністами, я ж мовчав, ну бо я ж не комуніст, мене, мене не комуніст, мене це не стосується. Потім прийшли за соціалістами, ну так я ж не соціаліст, мене це теж не стосується, я мовчав. Потім прийшли за спеціалістами, ну так я ж не спеціаліст, я ж теж мовчав. А потім, коли прийшли за мною, так вже вроді би як і сказати не було кому, бо всі вже були заарештовані і сиділи у в'язницях. Десь так на сьогоднішній день виглядає наша історія, історія України, де фактично позасудові методи розправи у вигляді різного штибу санкцій або використання ручних силових структур для того, щоб дискредитувати і знищити фізичну людину. Це фактично це є реалії сьогодення в Україні. І в той час, коли дехто з західних політиків дуже так чемно пише, що Зеленський будує в Україні авторитаризм, то я вас вітаю. Авторитаризм в Україні вже збудовано. І сьогодні, звичайно, ми поговоримо і за солдата Шабуніна, попри різного штибу відношення людей до даної персони. Але я хотів би перед тим, як ви долучитесь до нашого ефіру, обговорити деякі нюанси по міжнародці, та й не тільки, напевно, по міжнародці, але і по війні. Отже, давайте спочатку, напевно, про війну, про нашу реальність і саме про одну ділянку фронту. Якщо для когось ще не зрозуміло, то пояснюю на пальцях. Ви бачите, що формується така велика-велика підкова навколо Покровська. І можете пригадати на наших попередніх багатьох відео, де обговорювалися ті чи інші захоплення росіян, ми завжди звертали увагу на те, що росіяни, якщо не можуть штурмувати в лоб, вони завжди намагаються зробити охоплення. Але якщо ви подивитесь на мапі, де зараз Добропілля, то ви побачите, що вже туди просто-напросто росіяни дістають еф пі ві-дронами для того, щоб кошмарити мирняк. Вони б'ють по всьому, по логістиці і не тільки. Так от, для чого це все я розповідаю? Я думаю, що росіяни не будуть міняти тактику в контексті Покровська і будуть намагатися зробити це охоплення для того, щоб ті рубежі, які ми там настроїли, тримати не було б змоги, тому що вони будуть намагатися все-таки перебити основний логістичний ланцюжок. Ну, це про війну дуже коротенько. Я думаю, що наш Генштаб, напевно, теж бачить ці всі картинки і, напевно, так само має певного роду реакцію. Ну, а ще про що хотів поговорити, окрім цієї історії. Ви знаєте, є дуже багато порадників, радників, які розповідають українцям, як виживати. І взагалі дуже дають багато хороших порад для того, що от треба не боятися, як треба вижити під час війни, як треба правильно заробляти мільйони і так далі. Ви знаєте, що є така книжка, яка називається «Іди туди, де страшно». І цю книжку написав один дуже відомий радник, не будемо робити йому рекламу, але він мав приїхати в Київ. І цей захід скасовано, ну, або відкладено, так написали. Чому? А тому, що дуже небезпечно сьогодні в Україні. Тому, друзі, я до чого просто веду. Люди, які є теоретиками кунг-фу, ніколи не навчаться робити щось на полі бою. Десь так.
Теоретиками Конфуція я так, до прикладу, згадав просто-напросто одну дуже цікаву пісню часів моєї юності. От. І я далі продовжую, а вам зараз саме час підписатися на наш з вами ресурс, на наш з вами YouTube канал, тому що тому. Тому що на даний момент ми бачимо, що комунікація держави і суспільства фактично провалена. Слово «держава» я зараз вкладаю не поняття України, а поняття наших чиновників, наших можновладців і того всього. Ви знаєте, зараз дуже багато обговорюють про мобілізацію, не така вона мобілізація, про бусифікацію. Для того, щоб було зрозуміло, що ж відбувається ще з іноземцями на території України, я хочу просто розказати, що дуже багато достойників загинули за Україну. І поки дехто нас, сидячи під спідницею у своїх дружин і своїх там родичів, десь там по подвалам ховаються від мобілізації, я хочу, щоб ви просто побачили ось цю картинку. Можливо, вам буде просто трошки зрозуміло, скільки громадян інших країн загинуло за нашу незалежність. Ви бачите, Грузія, Сполучені Штати, американці, Колумбія і так далі. От, навіть є росіяни, які загинули за нашу е, незалежність, бо я теж багатьох таких знав, які дійсно воювали, прийшовши на війну. Але до чого я це все розказав? А скажіть, будь ласка, яким чином у нас вшановується пам'ять цих загиблих героїв? І про це буде в нас окрема програма, де фактично на плечі одного іноземного волонтера вляглася ця історія, і він намагається якимось чином увіковічнити прізвища отих загиблих за Україну іноземців. В той час, коли Зеленський очікує розблокування закону про подвійне громадянство для того, щоб роздавати громадянство України наліво і направо, він може це зробити своїм лише одним указом і давши громадянство тим, хто ще воюють за незалежність України. Але чи зробить він це, чи не зробить, йому ж зараз не до того. Сьогодні, фактично збудувавши авторитаризм в Україні, дехто наївний каже, Зеленський будує. Кажу, ні, він же його збудував. Просто вам ще складно собі в цьому признатися, от, але він це вже зробив. Тому що в нас свобода слова на сьогоднішній день, Богу дякувати, що є YouTube, але вже цифровізація імені Федорова фактично робить чудеса. Да? Вони банять сторінки, вони закривають цілі канали. Нещодавно, наприклад, закриття сторінки в соцмережах політичної сили, політичної партії <laughs> «Європейська солідарність» Житомирської області. Ну це просто якийсь абсурд. І вони не цураються того і кажуть, так, ми звернулися, щоб закрили цю сторінку. А їх питаються, а чому? А ніхто не пояснює. Коли прийшли за комуністами, пам'ятаєте, ми ж не виходили, ми ж не комуністи. Коли прийшли за Свєткою Крюковою, мало хто впрягався, тому що вона ж пропагандистка Кремля. А за нею ж прийшли не з кримінальним провадженням, а з позасудовою розправою, яка називається Санкції. Люди плескали в долоні, ну як, ну вона ж погана. А юристи казали, це тривожний дзвіночок. А потім прийшли за Петром, за Порошенком. І точно так само зробили. Ну і що? І, і він в Україні, і що, і вона в Україні, да? Ну, але в той же час не прийшли за Портновим, пам'ятаєте? Навіть попри те, що була петиція, санкції проти Портнова не були введені. Тому Зеленський вже збудував цей авторитаризм, як би ми не говорили. А зараз я хотів би трішечки поговорити про солдата Шабуніна. Ви знаєте, Віталія знаю давно. Слухайте, скільки було списів зламано, коли я ще був в парламенті, ви собі навіть не уявляєте, як вони топили за новий вищий антикорупційний суд. Хто не проголосує, то це все буде зрадники України, бо суди заплямовані, а цей буде чистий, і от на нього вся надія. А я казав, слухай, так ти розумієш, що не можна виділяти щось одне, бо коли є бочка отого, знаєте, меду, і є ложка дьогтю, то все стає чим? Лайном. Так от, коли в нас суди стали в своїй левовій масі лайном, чомусь рішили, що буде якийсь один такий чистий кришталевий. І що сталося? Ви бачите, друзям Зеленського даються мінімальні застави. До речі, вітаю пані Крупу. Пам'ятаєте, МСЕК Хмельниччини? Так, зменшили заставу ще. За які заслуги, я не знаю, просто зменшили. І так тихенько-тихенько, скоро, я думаю, що і вона зможе піти в ліс. А корупціонерів, прокурорів, які отримали, е, скажімо так, ліві фіктивні посвідчення інвалідів, ніхто не звільнив. Ну, це така історія. То я до чого просто веду. Ми вирішили поговорити сьогодні про солдата Шабуніна. Я дуже коротко. Ми з Віталієм знайомі особисто, ламалися списи щодо тих моїх невдоволень. Далі я пам'ятаю, коли люди, які впливають на формування державних інституцій, антикорупційних органів, депутати, багато хто з депутатів, і я в тому числі казали, так ви самі покажіть на своєму прикладі, декларуйте свої статки також. Ну ви ж вимагаєте від всіх, щоб декларувалися статки. Так і ви тоді теж декларуйте. Але нам відповідали, ні, ми ж не з бюджету беремо гроші. Ще раз наголошую, але ж ви впливаєте на формування тих чи інших структур. І з цього приводу теж було багато скандалів. Але я пригадую перші дні повномасштабного вторгнення. Можливо, хтось знає, хтось не знає, не буду лукавити. Ми займалися чим? Окрім того, що робили вилазки і хірачили росіян де тільки могли, заготувалися воювати в Києві, в окупованому Києві. Ми готувалися, ми визивали команди оцих наших е, дітлахів, як я кажу, молодь, е, дігерів, ті, що по підземним тунелям, там по каналізаціям київським е, орієнтуються, знають, де там які проводки прокладені і так далі. Тобто ми визивали їх, ми малювали карти можливості переміщення.
Громадяни України надавали, евакуйовуючись з Києва, давали нам на штаб, приносили ключі від своїх квартир. Можливо, понадобиться для оперативної роботи під час окупації. Інші, залишивши автівки, давали ключі від автівок. От я пам'ятаю, мені позвонили, кажуть, є Део Ланос, техпаспорт і ключі лежать під заднім лівим колесом, там ще десять літрів бензину є, якщо вдруг понадобиться, хлопці, беріть, пользуйтесь, бо ви ж воюєте і так далі. Тобто формувалися різні штаби, різні підрозділи тероборони якогось там двору, району, там, <laughs> Васильківського чи Голосіївського і так далі. І в один із таких днів ми зв'язалися з хлопцями, які кажуть, ми готуємо розгортати штаби підпільної медицини. І поїхали ми, знаєте, є в нас такий, як би мовити, центр СНІДу. Ну, там це Шарамбє, якщо я не помиляюся правильно прізвище, бо я вже не пам'ятаю просто. І от вони там зібралися, кажуть, значить, в нас є медицина, в нас є медики, в нас є спеціалісти, давайте будемо координувати дії, бо ви ж там, ну, хтось воює, хтось має поранених і так далі, роз, ну, збирати докупи. І на цьому засіданні одним із координаторів також був Віталій Шабунін, який теж з перших днів долучився до оборони Києва. Як би там не було, кожен робив якусь роботу. А Д Б Р займалося обладнанням е, комунікацій у Франківському котлі, і ще там хтось там, можливо, десь трішки ближче у Львівському, на Львівській дузі і так далі. Тобто всі силовики з України, з Києва свалили. Навіть в Ес Бе У для охорони центрального апарату попросили: не дай людей, щоб охороняли, бо нема кому це робити. Можливо, у вас там є якісь пенсіонери, довірені люди і так далі. І ми давали. І на Володимирській охороняли багато пенсіонерів айдарівських, як я е, пригадую, охороняли Володимирську і, як то кажуть, центральну управу Ес Бе У. Там же ж робився безлад. Ну, Ваня Баканов же ж керував, ви ж пам'ятаєте цю історію. О, дуже багато е, рядових бійців, контррозвідників Ес Бе У співпрацювали з нами разом для того, щоб, ну, треба було боро-, боро-, боротися, боротися, боронити столицю України. І в цьому ключі якраз я дуже добре пригадую позицію того ж самого Віталія, що, значить, питання зброї, питання комунікації, питання організації, питання медицини, це все вирішувалось. А потім, наскільки я знаю, він долучився до Сил оборони і був мобілізований. На сьогоднішній день, на сьогоднішній день оце от Д Б Р, яке сцикливо все звалило з України, не порушувавши купу кримінальних справ проти майданівців після приходу Зеленського до влади, це Д Б Р, його не було тут нікого. Я пам'ятаю, з Д Б Р один із моїх хороших друзів ще з часів юності прийшов, каже, хлопці, може у вас є якийсь калаш, а то в нас тільки пару пістолетів, нас тут оставили оперов на охорону управи, а всі свалили. Реально це було. І сьогодні це Д Б Р приїжджає на дуже крутих тачках, Забирати планшети дітей Шабуніна, робити цей обшук і так далі. Ну, бачите, да? Тобто вони там собі напридбавали таких машин, декілька штук. От, і знаєте, що мене ще дивує в цій картинці? Не автомобілі Hyundai, там тоніровані, наворочені, з кондиціонерами, з планшетами і так далі. Це, мене не це дивує. А ви спробуйте цих людей, які зараз от на картинці ви бачите, якимось чином ідентифікувати. Тобто будь-який безпреділ вже ми не можемо ідентифікувати. Пам'ятаєте, колись за часів, коли ми боролись проти Януковича, одна з вимог була яка? Щоб в поліції чи в будь-яких силових структурах були якісь знаки відповідності, там, номерні знаки на шоломах, чи тут якісь там нагрудні знаки і так далі. Хай будуть цифри, щоб ми хоча б могли ідентифікувати, якщо вони будуть безпредельничати. Але ні, все, в часи Януковича повернулися. Зеленський вже збудував те, про що дехто лише натякає, що він будує. Ні, він збудував авторитарну систему з силовиками, які контролюються повністю політиками, повністю офісом президента. І ось ці історії вони розповідають про що? Про те, що от Шабунін такий-сякий, підозра, шахрайство, транспортний засіб і що там ще? А, ухилення від е, служби в армії. Народ, тепер доповідаю голосом через рот. Попри всі конфлікти, які в мене були з Віталієм, багато було конфліктів, повірте мені. Так, ми, у нас є один одного, ми знаємо номера телефонів і так далі, але я дуже добре пам'ятаю його позицію, коли почалось повномасштабне вторгнення. І тепер дивимося, як юристи. Солдата є чотири важливих букви. Одна з них називається Б Р К, а друга називається Б Н К. Б Р К – це бойове розпорядження, а Б Н К – це бойовий наказ. Солдат, він як раб, він не може щось зробити поза межами Б Р чи Б Н. От від слова зовсім. Він не може переміщатися зліва направо, навіть з, з одної позиції на іншої без Б Н. А поїхати в іншу область без Б Р. Розумієте? І коли мені сьогодні розповідають, що Шабунін там десь якось ухилявся, тобто чувак мобілізований, все остальне питання до командира. Якщо він втік з своєї військової частини, то має бути що? Повідомлення про С З Ч. А якщо він не втік, а поїхав у відповідності до Б Р чи Б Н, якого ви біса доколупалися до рядового солдата? З приводу автомобілів, дуже прикольна тема. Тобто ті автомобілі, які, наприклад, нам на підрозділ привозили мої друзі, мої друзі з Польщі. І цей автомобіль навіть не встиг стати на бойове, ну, узаконитися. Знаєте чому? Геройський погиб. Та, прилетіло і погиб. І його не списати, не поставити на військовий облік не можна було. От його пригнав, тому що все робилося з коліс. І коли сьогодні мені розповідають, що рядовий Шабунін, там солдат Шабунін їздив на якомусь автомобілі, який волонтери передали, тобто це незаконне заволодіння транспортним засобом, він його вкрав.
Ви знаєте, скільки в мене солдатів, яким рідні, друзі, родичі купували авто за кордоном, приганяли безпосередньо туди під Попасну? У мене був один солдат, якого я, до речі, дуже насварив. Йому пригнали два автомобіля. І він каже, це мої. Це мені жінка одного, я сім'ю відправив, каже, в Польщу, вона купила, передала мені. А другого це мої друзі з Германії передали, бо він колись, ну, солдат ганяв колись автомобілі, ну, торгував машинами. І це мені друзі передали. Я кажу, значить так, тоді в мене є бойовий наказ. Кажу, один автомобіль їде наліво, а другий направо. На якому ти? А він за посадою взагалі снайпер. Кажу, а третій наказ тобі видвинутися на позицію туди-то, туди-то. Кажу, чувак, якщо ці автомобілі приїхали в підрозділ, вони мої. І я буду вирішувати, куди цей автомобіль має їхати. Він не твій особистий. І якщо я, як командир, кажу, що цей автомобіль їде наліво, а цей направо, якщо ти так його бережеш і дорожиш, то скажи, хто є водій, якому ти довіряєш, і ми закріпимо за ним цей автомобіль, але він буде виконувати накази, накази командира. І коли сьогодні пишуть, що Шабунін взяв якийсь автомобіль, то я хочу задати запитання. Цей автомобіль стояв на обліку, і командир згідно якогось бойового розпорядження наказав цим автомобілем не користуватися, чи навпаки користуватися там-то чи там-то. А скільки автомобілів по дорозі, знаєте, ще числиться на волонтерській організації, але вже числиться на волонтерській організації, але ще не доїхав до передової. То що робити з цими? Це все кримінальні справи, шахрайства і так далі. Те, що сьогодні Д Б Р хоче рубанути Шабуніну. <laughs> Чесно кажучи, ви знаєте, ще раз наголошую, у нас не було дуже багато сварок, особливо за декларації. Я дуже добре пам'ятаю, я хотів, щоб вони, ті, хто впливають на формування антикорупційних органів, входять до громадських різних рад контролю і так далі, щоб вони теж писали декларації на рівні з усіма. Тоді буде по-чесному. Ну, я так вважав. Але ще раз наголошую, попри різносторонні відношення, я не буду зараз залазити в суть самої справи, але те, що зараз є в засобах масової інформації, це є базові речі. І ці базові речі, на них неможливо не реагувати. Тому чим закінчиться ця справа, я навіть не знаю. У нас немає святих і святіших перед законом. Я ще раз наголошую, для мене це принципова позиція, і в нас немає солдат блатних і приблатньонних. Але якщо є БРК, то цей солдат виконує згідно БРки. І якщо немає питань до командира, тоді, вибачте, які, яким хреном ви прийшли за солдатом. Ну, це моя позиція, і хай би там що би не було. Так що така історія. Ну, а з приводу зеленої камарилії, що вони там у нас тут вже набудували, ну, ще вам один невеличкий сюжет, та й будемо розходитись, напевно. Так? А ну, будь ласка.
Человеком, которого не догонят после пяти лет, дай бог нормального управления, дай бог нормальной команды, уважения. Я не хочу, чтобы меня на улице догнал кто-то и сказал: "Ты такой же, как Порох". Вибачте, будь ласка. Вибачте, будь ласка. Це, це не прізвище. Я, я, я вибачаюсь, да. Я дійсно хочу зробити з командою людей, з професіоналами. Знаете, как говорил Стив Джобс, я не для того беру умных людей, чтобы рассказывать, кому что делать. Я хочу привести этих людей, сломать эту систему.
Сломать эту систему.
Сломать эту систему.
Ну що, ламальщики системи? Він там ще багато що розповідав про те, що це катастрофічно, коли з України виїхало дев'ять мільйонів, а от ще, не дай Бог, виїде ще стільки само. Я до чого просто це все веду? Це я вам просто нагадав гасла, з якими мудрий український нарід повівся на оцей лохотрон. Так. А цей лохотрон сформував, не просто зламав систему, ні. І питання зараз навіть не в пороху. Я вже казав, <laughs> він, він сьогодні не еталон, він як мірило до і після. Знаєте, от що було при пороху і що стало після. Ну як вас, ламальщики системи? Влаштувало все? Десь так, на сьогоднішній день. До речі, Віталій Шабунін теж не в маленькій мірі долучився до того, щоб Зеленський саме прийшов до влади. Так, я не кажу безпосередньо, опосередковано. Але це не дає мені права мовчати. Ми переможемо. У нас іншого варіанту нема. Слава Україні!